Йду робити добро. Всім привіт! З вами я, професіонал Андрюшка, і сьогодні я хочу створ... робити добро. Е, навесні я поставив нову тарілочку, але хтось її розбив. Але я тепер хочу поставити нову і надіюсь, що, що її не будуть розбивати, а тільки доливати водичку по можливості.
Да. Ну, хтось, бачиш, ро- хоч і розбили твою тарілочку, хтось добрий взяв відеречко, прив'язав.
Да.
Да. <laughs> Давай зробимо добро.
Да. А це я залишу про запас, бо звірята хочуть пити.
Зараз дуже жарко, можливо, люди, які будуть проходити, дольють.
Да. Це для звірят, бо дуже жарко на вулиці. Так що е, допомагайте звірям, коли є можливість.